Операція починається. Наше завдання – зібрати повну колекцію дивностей Оксани Іванівни. Будь-які рухи, будь-які звуки і будь-які магічні предмети. Я готовий до місії. У мене 3 камери, 2 блокноти і 1 сендвіч. Навіщо сендвіч? Ну, ніхто не знає, коли виникне голод. Або коли сендвіч може стати речовим доказом. Я підготувала себе психологічно. Якщо сьогодні щось піде не так, то передайте, будь ласка, моїм бровам, що я їх любила. Стратегічне тренування. Перевіряю швидкість реакції. Реакція в тебе точно була. Падіння миттєве. Отже, план. Пункт перший – зафіксувати кожну дивність. Пункт другий – не сміятися. І пункт третій – хоча б намагатися. Я провалив другий пункт ще вчора. Це що у вас тут? Секретна операція? Ні. Легенду не розкрили. Готові? Завжди? Поїхали! Сподіваюсь, цього разу на мене не впаде щось. Момент істини. Вона може бути де завгодно. Ого, тиша. Це пастка? А може вона невидима? Я чув, що вчителі іноді, дуже тихі. Я відчуваю її присутність. Вона тут, але десь в повітрі. Доброго дня, діти! Я лише перевіряла акустику шафи. Акустику шафи? Це новий рівень. Сьогодні на нас чекає надзвичайний урок. Урок імпровізаційного мислення. А це в програмі чи це з плану Б? Так, атмосфера сьогодні гармонійна, клас слухняний, дошка свіжа, учні слухняні, ну, принаймні притомні. <coughs> Пробачте, я зараз увімкну режим натхненний. О, починається. Перед початком уроку треба встановити контакт з класом. А тепер розпочнімо наш урок. Сідайте і приготуйтеся до нестандартного рівня мислення.
Діти, щоб увімкнути мозок, треба розбудити класову енергію. Це звучить небезпечно. Коли я вдарю у гонг, ви маєте підвестись, підняти руки і сказати «Ми прокинулись». Це для активізації мозкових хвиль. А можна активізувати їх без хвиль? Ні, Максиме, хвилі – це основа. О, яка могутня сила. Так, гонг сьогодні лагідний. Я прокинувся. І стілець теж. Чудово! Мозок активовано, клас пробуджений, а Ігор... Ну, Ігор у нас завжди у процесі пробудження. Дивність номер 1. Ритуал пробудження, побічні ефекти, сміх, незрозумілі рухи і падіння гонга. І новий рекорд Ігоря. 3 дивні рухи за хвилину. А тепер познайомимося з нашим сьогоднішнім партнером – дошка. Вона має свій настрій, і сьогодні вона трохи сумна. Сумна дошка? Чи це ми сумні? Чи дошка? Я підозрюю, що вона зараз читає мої повідомлення у WhatsApp. Щоб дошка заговорила, треба підняти настрій, кольори, магію. Це не просто дошка, це портал у світ фантазії. А можна я спробую поспілкуватися з котиком? Він, здається, на мене дивиться. Напишемо рівняння, але не просте, а розумне. Це рівняння щойно стало психотерапевтом. Я спостерігаю логіку. Вона незрозуміла, але приваблива. Дивність номер 2. Дошка має настрій та реакції. Стільки драматизму на квадратний метр дошки. Це сцена, яка змінить історію класів назавжди. Напишіть щось, що зробить дошку щасливою. Чудово, дошка задоволена, мозок активований, клас пробуджений. Це і є магія навчання. Дивність номер 2 зафіксована. Дошка реагує на емоції та творчість учнів. Я ніколи не думав, що рівняння може стати таким веселим. Але сьогодні воно стало стендапом. Гарно працюємо, команда! А тепер готуйтеся до наступної дивності. Експеримент з коробками.
Це наш перший об'єкт спостереження – мандарин. Він непростий, але спостерігає за нами. Я підозрюю, що він сьогодні краще за мене розуміє алгебру. Порівняльний аналіз. Два мандарини дорівнюють подвійній науці. Це контрольна група. Дивність номер 3, частина А. Мандарини як об'єкти наукового експерименту. Ось глобус. Він теж є об'єктом спостереження. Дивіться, як він спостерігає світ і нас. Отже, ми сьогодні досліджуємо мандарин, глобалістичну проблему, глобус, мандарин і ми, маленькі дослідники у цьому світі. Ваше завдання – визначити, який об'єкт активніше спостерігає за класом. Використовуйте всі засоби – лупу, логіку, інтуїцію. Мандарин виграв перший раунд. Глобус, здається, розчарований. Ви всі чудові експериментатори. Мандарини поводяться передбачувано, а глобус непередбачувано. Дивність номер 3, частина Б. Мандарини як контрольна група, глобус як змінна хаосу. Глобус підкорив мене, і мандарин теж. Але вони менш наполегливі. Це найсерйозніший смішний експеримент у моєму житті. Отже, ми дізналися, мандарини спостерігають пасивно, глобус активно, а ви неймовірно цікаво. Дивність номер 3 зафіксована. Мандарин як об'єкти дослідження, глобус як зміна хаосу, учні як живі спостерігачі. А тепер приготуйтеся до наступної дивності. Перевірка тиші в коридорі. Діти, настав час перевірити, чи коридор сьогодні чемний, бо він теж учень. Чемний коридор – це новий предмет у шкільній програмі. Якщо він буде нечесним, ми отримаємо двійку. Зараз ми перевіримо тишу та дисципліну. Хто буде шуміти, буде помічений. Я під контролем. Хаос намагається, але я сильний. Коридоре, я присвячую тобі свою увагу. Система коридорного спостереження активована. Потенційна загроза 5%. Ігоре, ти розбудив коридор. Він був чемний. Я не хотів. Це Був енергетичний обмін. Мандарин підтвердив, коридор трохи розгніваний. Добре, це нормальний хаос. Коридор проявив характер, а ви проявили уважність. Так, дивність номер 4. Перевірка дисципліни коридору, побічні ефекти, спотикання Ігора, драматичні жести Аліни і гумор Артема. Коридор сьогодні виграв. Я здаюсь. А я думав, що ми тут для науки. Коридори, я відчуваю твою силу. Сьогодні ми з вами переконалися, що коридор теж учень школи. Він вчить уважності, почуття гумору та терпіння. Дивність номер 4 зафіксована. Коридор вимагає поваги, уваги і 3 драматичних жестів на хвилину. А тепер приготуйтеся до дивності номер 5. Таємниці моєї вчительської шафи. А тепер приготуйтеся. Все, що знаходиться у моїй вчительській шафі, це все частина моєї вчительської магії. Я відчуваю, що зараз станеться щось епічне. Це кактус уваги. Якщо ви будете на уроці неуважними, він може вколоти своїм поглядом. А він коле реально чи духовно? Духовно, Ігоре, він коле наші душі. Це труба перспективи. Вона дозволяє побачити того, хто читає книги поза уроками. Так-так, я бачу, він теж дивиться на мене. Дивність номер 5, частина Б. Підзорна труба, інструмент контролю і сміху. План Б – це завжди випадково, якщо план А відмовить. Відкривати не можна, поки ви не готові до справжньої дивності. Може, там світове зло? Ні, Ігоре, там, напевно, мандарини, які керують світом. Ігоре, шафа не для підйому, тільки руки і тільки уважність. Я бачу глядачів, вони теж сьогодні вчаться. Мій кактус, мій наставник. О, знайомий предмет. Це моя безпека. Дивності збережені. Таємниці шафи – це частина магії класу. А ви сьогодні дослідники, учасники і трохи чарівники. Дивність номер 5. Таємниці вчительської шафи, плюшевий кактус, підзорна труба, план Б. Ефекти. Хаос, сміх, увага та творчість. А тепер приготуйтеся до фінальної дивності. Коридорний рефрен і підбиття підсумків.
Діти, сьогодні ми з вами пережили 6 дивностей. Пробудження класу, розумну дошку, науковий експеримент, коридорний хаос, таємниці шафи. І настав час до останнього фінального рефрену. Я досі не можу повірити, що це все реально сталося. Епічно це мало сказано, це як трейлер до фільму про супергероїв. Я відчуваю драму навіть у повітрі. Навіть хаос аплодує нам. Фінальний рефрен. Сміх плюс дивності плюс дружба дорівнює епічний день. Пам'ятайте, дивності роблять життя веселішим, навчання цікавішим, а клас унікальним. Це був найепічніший день у школі і найсмішніший.